Друзі, привіт! Сьогодні маю ось таку красу. Віоли або анютини глазки, як їх називають. Ці ще не розкрились. І ось жовті. Ці квітки я купувала в прошлому році і залишила їх зимувати. То перезимували вони дуже гарно. І ще навіть немає листячка на них багато, але вже вони квітують. Така краса. На сьогоднішній день це мої улюблені квіти, квіти весняні, які рано квітують. Ось тут також мускарики квітують. У мене вони чомусь пізно квітують. Не знаю чому так. І ось отакі білі. Білі такі зірочки також уже почали квітувати.